Тема сьогоднішнього уроку – службові частини мови. Працюємо за підручником "Українська мова та читання", 4 клас Інни Большакової та Ігоря Хворостяного. Які ж бувають службові частини мови? Їх три: це прийменник, сполучник, частка. Давайте роздивимося кожну частину мови окремо. Отже, прийменник. Службова частина мови, яка зв'язує слова між собою в словосполученнях і реченнях. До них відносяться у, в, над, під, над, від, для, біля, з. Наприклад, діти поїхали на екскурсію до зоопарку. В цьому реченні прийменниками будуть на, до. Сполучник сполучає, тобто з'єднує слова чи частини речення між собою. До них відносяться і, й, та, але, тому що. У реченнях зранку було сонячно та тепло, ранок був похмурий, але теплий, сполучники та, але. Частка надає реченню чи слову додаткових відтінків значення або допомагає утворити форми слова і нові слова. До них відносяться не, ні, ж, б, би. Діти, не зривайте первоцвіти. Частка не.